Всім привіт! Ви на каналі Іринка Дніпро. Зараз, <laughs> мама, твоє, ви- твій вираз обличчя мене <laughs> просто зразив на повал. Ой, зараз мій влог починається з того, що е, ура, нам дали світло. <laughs> Ну, якось виходить так. От.
А що за хі-хі-хі-хі?
<laughs> А що ні?
Надо бути серйозною, а не это.
А я не хочу сьогодні бути серйозною. Не завжди, не завжди ж бути серйозною. Серйозною. От. Надо ж колись і похихікать.
А ти все время хі-хі-хі-хі, хі-хі-хі-хі.
О, бо, ма, не це. Тому що я людина така з юмором, чи з гумором, точніше. І... А ти не торохти каструлями. От. Кажу, так, я швидко побігла там своє щось готувати.
Ой.
Вона, ні, підожди, зараз я приготую своє, а потім ти будеш готувати своє. Так що у нас тут черга на кухні, черга. От, хто що буде готувати. А ти будеш макарони робити, чи пюрешку варити, чи що?
Іра, я ще не знаю, у мене гречка там є.
А, я гречку не їм, треба собі тоді відварити макарони.
Так, мені треба.
Е, мама робить підливу з серця. Хто бачив мину-, у минулому відео, серце купили свине. От, і вона каже, чи відварити, чи знову салат зробити. Кажу, давай краще зробимо підливку, чи до макарон, чи, як вона каже, до гречки, чи до пюрешки, ну що-небудь треба видумувати, готувати, їсти. От, так що такі справи у нас. А ти не знаєш, на, на, на довго нам дали світло?
Та я ж тобі казала, скільки, в п'ять часов, по-моєму, ви- чи в шість виключать і до десяти, чи що, щось таке.
А, тоді я вс-, тоді я встигну. Тоді я встигну. Так, шановні гості та підписники мого каналу, зараз буде розбор польотів. Розбор, розбір ваших коментарів. Сплю. О першій годині ночі засвітився телефон. Думаю, це, напевно, мої дівчата, мені щось там пишуть в інстаграмі, треба прочитати смс і можу відповісти. Беру телефон до рук, коли дивлюся, значить, Ютуб. Думаю, ну ладно, зайду. І пише, значить, мені коментар пані Надія. Ну, по-перше, пані Надія, не знаю, ви доросла жінка чи молода дівчина, але, по-перше, перед тим, як щось писати, ви хоча б подумали своєю головою, а потім написали. По-перше, що ви, що ви мені пишете? Навіть не дивлюсь тих, хто хвалиться тему. Якби ви не дивились тих, хто хвалиться тему, то ви б не заходили на моє відео і не писали б коментар. А так ви зайшли, передивились, написали коментар і пішли далі. Я не знаю, я ж кажу, ви підписниця мого каналу, чи просто так зайшли, подивились, пішли далі, чи ну, взагалі переглядаєте мої відео, чи ні. Це, коротше, це не важливо. Е, читаю далі.
Це ж Китай, який допомагає московитам вбивати Україну, а ви всі спонсоруєте Китай. Моя відповідь пані Надії. Я ж теж, ви ж мене розбудили, то я вже ж і написала вам відповідь. А ви думаєте, коли ви робите покупки в Аврорі чи іншому магазині, ви купуєте чисто українську продукцію? Напишіть мені тут в комент-, в коментарі, я права чи не права. Якщо е, далі, так, е, просто цікава ваша думка. Коли мільйони людей роблять покупки в дешевій Аврорі, там, напевно, китайської продукції немає, да? Ви так всі думаєте, що там немає китайської продукції? Там чисто все українське вироб-, українське виробництво. Ви так, напевно, думаєте, пані Надія? От. Значить, мовчу вже про базарі, де усіяно все китайським виробництвом. Воно так і є, про наші базарі. Я не хочу казати по-, про базарі всієї України, я хочу сказати про нашу Озерку. Е, наша родичка, бабуся, попросила нас з мамою, щоб ми їй допомогли на осінь, на зиму вдягнутися. От. І, ну, де ми можемо бабусю одягнути, так? Ми поїхали на нашу Озерочку. Кофта. Е, до-, я на Озерки не одягаюся, я одягаюсь в магазинах. Е, одягаюсь в магазинах українське виробництво, одягаюсь в магазинах, е, європейське виробництво, ну і так далі. От. Значить, одягаюсь в магазинах турецьке виробництво. Коротше, е, питаю, кофта висить така, знаєте, кофточка стоїть там вісімсот гривень, явно, що це не українське виробництво, е, тому що українське виробництво набагато дорожче. Питаю у жінки, виробник хто? Вона каже, як хто? Китай. Будь ласка, люди купують Китай на, на Озерки і носять. Футболочка. Якість, ну, дуже погана. Я от порівнюю свої футболки, е, які я ношу вже по три, по чотири роки, да, які я купувала, е, в тій самій Венгрії, в, ну, коротше кажучи, і в інших країнах мені сестра привозила з інших країн, я там її просила. Ну, це не важливо. От, якість, е, зовсім різна. Я питаю, вона така тоненька, така як марля та футболочка. Питаю, виробник хто? Продавець каже, Китай. Так от, ви думаєте, що українці, е, не купують, е, китайсь-, китайське виробництво? Або українці, українці купують тільки тему китайське виробництво? Ну просто люди, напишіть коментарі, чи я не права. Е, я думаю, що всі ринки усіяні китайським виробництвом. На жаль, напевно, на жаль. От, е, я хочу сказати, що перед тим, як писати, просто подумайте своєю головою, що ви пишете. Я думаю, що ви не подумали про те, що ви заходите в Аврору, і там так же само, е, вся продукція в Аврорі китайське виробництво. Що б ви не купили, ту вазочку там, чи, е, якусь там клійоночку, чи серветочку, там, чи ну, взагалі. От, е, чи носки, також фабричний Китай.
Якщо вони дешеві. <laughs> Коротше, так що люди добрі, перед тим, як писати свої коментарі, подумайте, задумайтесь над своїми словами, а потім пишіть. Все. Чекаю нових ваших коментарів. От. Я просто сьогодні була вночі, просто в шоці була. Каже, навіть не дивлюсь тих, хто хвалиться Тему. Я Тему не хвалилася, просто я отримала свою першу посилку з Тему і думала, що вам також це буде цікаво, тому що дуже багато блогерів е, купує на Тему і, е, до речі, непогані речі, я вам хочу сказати. Так, е, ось о, вчора вечором попало, попалося мені відео в Тіктоці, де дівчина замовила собі е, тарілки, значить, е, такі вони гарні, такі голубо-білі тарілки на картинці, але вона одне не врахувала, що написано було е, тарілки-серветки. От, а вона, приїхали їй ці серветки, вона каже, заказала тарілки, там шість штук чи скільки, заказала тарілки, а це приїхали серветки. Так само, як і я прогадала з цим чехлом. Мені потрібно було з відкритим віконечком, а я замовила з закритим віконечком. Нічого страшного. А наступного разу будемо трошки розумні, розумніші. Так що такі діла. Ладно, я погнала займатися своїми справами. Я б купувала все українське виробництво, але, на жаль, не все в Україні продається українського виробництва. Це я так, знаєте, додам ще деякі слова. На жаль. Навіть е, ті, е, значить, речі, які ви купуєте в Інстаграмі, от, вони також, дівчата, не, не всі українського виробництва або турецького, також є китайського. Оці лосіни, до речі, що я купила собі так, але на Тему. На Тему я за них віддала двісті п'ятдесят, ну десь в цьому районі, двісті з чимось гривень. А в Інстаграмі вони стоять вісімсот гривень. Різниця є? Вони на Тему купують і перепродають в Інстаграмі, так що, це знаєте вже, пройдений етап, життєвий етап. Так що в Інстаграмі також продається китайська продукція.
І ось така смакота виходить. Потім заверну творог і будуть млинці з творогом. М-м. Хочу сказати, що жінки України – це супер жінки, тому що їм за оцей період часу, який е, дали світло, потрібно зробити купу роботи. Так само і це я думаю, десь хвилин сорок залишилось, як повинно ще бути світло. І я зараз це бистренько, бистренько, бистренько накручу, верчу млинців. Так, де вони ж там? І хоч би вони вспіли в мене в духовці пропаритись. Тому якось отак от все швиденько. В темпі. В швидкому темпі. А взагалі нічого не видно, те, що я роблю. Отак буде видно поки. Раніше загортала млинці по-іншому. Так, в мене один більший, один менший. Тому, напевно, на низ побільше, наверх поменше. Бо смажила на двох різних сковородках, щоб, ну, щоб швидше, поняли? Хочеться, щоб і сиру, і творогу було побільше.
Раніше отак загортала раз, і тоді так раз, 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 по маминому. А зараз мені більше подобається, коли ось так. І тоді трубочкою раз. Не в перчатках працюю, тому що роблю це для себе. Не гостям, не на стіл, а для себе. І все. Заходжу в кімнату, поки мама там копає свої хризантеми, викопує, бо передали вже нуль градусів, боїться, щоб не померло все. Іра крутиться на кухні, а дівчата у нас тут прям сонне царство. Лулуся облюбувала мій теплий халат. Молі у нас облюбувала плед теплий. Одна ляля тільки нічого не облюбувала. Да, Лялюшка, ти їх що, охороняєш чи що? М? Мамолі. Молічка, тобі класно, тепло, да? Правильно, що тобі? Наїлася, нагулялася, в м'ячика поганяла і можна тепер вже і спати. <laughs> Ой, дівки. Ну що? Ну що? Мої млинці готові. Я така рада, що я встигла. Оказується, вони графік поміняли, вже сказали, що трошки пізніше світло вимкнуть. Так я ще й встигну посуду вимити в посудомийній машинці. Отак раз. М-м-м, боже, какая это вкуснота. Смакота. Надо, наверное, двома вилками це робити.
Іра, ну поїла б кашу, потім би закусила б тим смаколиками.
Не, я можу поїсти солодкого, а потім поїсти кашу. Нічого.
Смаколиками.
Це. Я ще собі зроблю кавусю. М-м-м. Так, накриваю, щоб воно не остило. Ти ж мене знаєш, я можу поїсти солоного, потім солодкого, а потім опять солоного. Так що смакота. М-м. М?
Клас. Я як этот мукбангер. Їм на камеру. <laughs> Ще такого не вистачало. Вийшла на вулицю шість годин вечора, так холодно, ужас один. Я це тепер думаю, так, мені ж потрібно позаносити форми, бо цілий день крутилася в хаті. От. А тепер, коли ніч на вулиці, згадала, що в мене ще форми, <laughs> форми садові на вулиці. І їжачок з їжихою, і ще їжачок мухомори, грибочки, і всяка така садова чепуха. І вже грудень місяць на вулиці, а Іра взагалі нічого не позаносила. І ось думаю, так, там передають ноль, і ще, напевно, зараз і вереск позаносю, тому що я не хочу, щоб він в мене пропав. В принципі, він то в землі знаходиться, в горщиках землі. Ой. Добре, що є літня кухня. Так. Я хоч ті ключі взяла, чи не ті? По-моєму, ті. Все, зараз позаносю. Отакий у нас вечір. Холодний. Що я хочу сказати? Вже й морозом пахне на вулиці, а і квіти досі квітнуть. Ну що тут казати, як у нас в Дніпрі у місті сакури розквітли. Гляньте, яка красота. От. І цей львіний зєв квітне. Ви бачите? Що це така за неймовірна краса в грудні місяці? Там теж воно щось квітне. Тут також он квітнуть квіти. <laughs> Так що такий оце у нас грудень. Так, ну що, девчонки и мальчишки, а также їх родители. Завтра буде нова розпаковочка з Тему. Це вже мамина посилка, бо тільки що прийшло сповіщення, що ваша посилочка прибула. Ну, не тільки що, десь годину назад написали їй. От, так що завтра буде ще одна розпаковка з Тему маминої посилки. Я не знаю, що вона там поназамовляла. Єдине, що я її попросила, щоб вона замовила світерок для Лялі. От. І вона замовила світерок для Лялі, і через два дні приїжджає Альона і привозить Лялі два класних нових світера. Що показати? Чи не надо? Чи вже завтра покажу? А я вже завтра покажу. Так що е, до зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю гарного вечора і тихої ночі. Все. Завтра буде нове відео. До завтра. Пока-пока.